Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Подивимося разом з вами, що тут є цікавого та акційного. Розпочнемо огляд із засобу мийного для посуду шістдесят п'ять гривень за п'ятсот мілілітрів Фейрі. Є різні аромати. Такий контейнер для харчових продуктів, ціна сімнадцять гривень, вісімсот мілілітрів об'єм. Різноманітні туалетні води по п'ятдесят гривень. Об'єм тут шістдесят мілілітрів. А ось ці мають більший об'єм вісімдесят п'ять дев'яносто мілілітрів, також по п'ятдесят гривень. Прокладки для критичних днів Натурелла десять вісім штук, залежно від серії, так скажем, сім штук сорок дві гривні. По сорок гривень тарілки десертні з такими візерунками. Вся ця серія йде зі знижкою. шістдесят п'ять гривень тарілка глибока, вісімдесят гривень тарілка обідня, діаметр двадцять шість з половиною сантиметрів. Такі піали по тридцять п'ять гривень. Тут зображення і зовні, і всередині. Діаметр дванадцять сантиметрів салатник. І ось такий салатник більший, ціна сімдесят гривень. Діаметр п'ятнадцять з половиною сантиметрів. По сто гривень стакани із подвійними стінками та з блискітками у формі зірочок. І в рожевому або в срібному кольорі. Соки та нектари садочок по тридцять сім гривень. Об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Такі сюрприз-бокси є для хлопців або для дівчат по сто двадцять дев'ять гривень. Молочний шоколад від торгової марки Millennium Very Berry. Ціна тридцять гривень. Є з карамеллю арахісом, з цитрусом та мигдалем. Желе. Ціна тринадцять гривень за упаковку. Також є різні смаки – малина, вишня, апельсин. дев'яносто грамів. Батарейки по двадцять гривень за чотири штуки. Є менші міні-пальчики та більші пальчики А А та три А.
По тридцять гривень теплі шкарпеточки. Є чоловічі або жіночі. З візерунками або однотонні. Дивіться, класні серветки кухонні. Ціна сімдесят гривень. Таке надкушене печиво. До речі, бачу, вже і в Єві такі є, вже в Копійочці. Чекаємо в інших мережах теж. А це підставка. Можна використовувати як серветку. Ціна шістдесят гривень за одну штуку. Знайшла ще є ось такі прихватки, серветки, не знаю, називайте як хочете. <laughs> Дуже милі. Такі шматочки піци, кекси. Акційна ціна на цукор один кілограм за двадцять вісім гривень. Діамант. Акція діє на цукор по двадцять дев'яте грудня. сто п'ятдесят гривень кава натуральна мелена лаваца двісті п'ятдесят грамів. Розчинна для кофе сімдесят гривень за шістдесят грамів. Подарункові коробки цукерок по сто гривень. Ось такий чорнослив з горішком всередині в шоколадній оболонці. Вага двісті п'ятдесят грамів. Любімов сто десять гривень за упаковку. Вага тут двісті вісім грамів. Цукерочки Шарм. Є у різних кольорах, ціна сто гривень за упаковку. двісті тридцять п'ять грамів. На посуд акція один плюс один дорівнює три. Щоправда, не можу вам сказати, до якого числа акція, тут ніде не було інформації, тому поки акція. <laughs> Ось так. І звертайте увагу на те, що зазвичай в копійочці ось такі акції один плюс один дорівнює три, вони на неакційний товар. Якщо товар вже йде зі знижкою, то ви не отримуєте в подарунок. Або, або одне, або інше. Дуже є багато усілякого посуду у формі фруктів, овочів. Ось така полуничка. На жаль, цінника на неї не було. Там та була більш плоскіша, а ось ця більш глибша і менших трошки розмірів. На неї ціна є сто вісімдесят гривень. Ананас двісті тридцять гривень. Він такий рельєфний. Можна навіть використовувати як декоративну підставку. Кактус сто п'ятдесят гривень. Також є в продажі глиняний посуд. Дуже мені сподобався ось такий варіант. Я думаю, можна подавати сміливо вареники. На мою думку, буде досить гарно виглядати. Є і піали, але щось я з цінничками розгубилася. Дуже великий плюс, що в копійочці є тепер сканер.
Ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Літр та чотириста мілілітрів об'єм. Пише набір для спецій, я так розумію, це одна ємність із кришкою сімсот мілілітрів сто п'ятдесят гривень. Тут є надпис цукор. Такий графін сто вісімдесят гривень. Також де із кришкою об'єм один літр. Сподобалась мені ось така чашечка. Є з кришкою вона. Бачу, що є отвір, і логічно би, що там має бути ложечка. Почала я шукати в коробочці, бачите, тут є закритий варіант. Не побачила я там. Щоправда, я повністю не відкривала, трохи далеченько воно стояло. Але на сканері намальовано, що є ложка, об'єм чашки п'ятсот мілілітрів, ціна акційна сто п'ятдесят гривень. За ось такі, мабуть, чашечки ви мене питали в коментарях, вони із тонкого скла. Досить тоненькі, ціна сто гривень. Набір скляний, пляшка та склянка. Пляшка п'ятсот мілілітрів, склянка двісті мілілітрів, ціна двісті гривень. Дуже мені сподобались ось такі декоративні свічечки, вони працюють від батарейок, вже йдуть в комплекті батарейки, і ціна зараз акційна, всього тридцять гривень. А ще є свічки на цвинтар, більші по дев'яносто гривень, менші по п'ятдесят. Є також вставки лампадки. Знаю, що на різдвяні свята багато хто з вас буде провідувати своїх рідних, тож в копійочці можна таке купити. По двісті сорок гривень засіб для прання Перволь рідкий. Капсули Перволь тринадцять штук двісті десять гривень. Серветки паперові сто п'ятдесят штук тридцять три гривні. Рушники паперові вісімдесят п'ять гривень, двошарові п'ятсот відривів. тридцять п'ять гривень коштують вологі серветки, вони чорні, сімдесят дві штуки із клапаном. Як бачите, серветки до столу розібрали. сорок гривень рушники паперові з гільзою, два рулони. Також акція на прокладки Always по сорок дві гривні. Щось їх так розібрали. Нема. Такий мийний засіб, рідке мило дев'яносто гривень. Це я прикрила даму, це є бюстгальтер жіночий невидимий. <laughs> Він справді невидимий, мушу прикривати, щоб нічого лишнього вам не показати. По шістдесят гривень колготи, сто ден, чорні, мікрофібра. Термо.
Такі цікаві крабики різні, метелики по сто тридцять гривень. Такий варіант. Такий, до речі, має схожу заколочку, дуже гарно виглядає на волосі. А ще є резиночки для діток, теж дуже милі, такі, знаєте, зимові. Ціна одної тридцять гривень. Дуже класний набір, <laughs> ціна п'ятнадцять гривень. Це є ведмедик, там є бантик, обруч з вушками і хвостик. Щоправда, хвостик не надівається, за коротка резинка. Вперше бачу ось такі вологі серветочки, вісім штук в упаковці. Натурели є з різними зображеннями. Ціна десять гривень. І отут прикол, <laughs> приміряю костюмчик. Бантик на шию, бачите, і обруч. Ще був хвостик такий кругленький. На цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!